В Мукачеві на площі Героїв Небесної Сотні в обіймі рідних та близьких повернулись герої АТО. Така розлука для очікування є нестерпно довгою. Зустріли військових зі сльозами та квітами. Всіх присутніх переповнюють емоції.
Дуже хороший страх, емоції, все разом.
Не знаю навіть. Не можу сказати нічого. Слов нема.
За словами героїв, поїхали 6 березня на навчання в Ужгород. Потім перевели їх до Чернігова, далі – Луганськ. Тут перебували близько 3 місяців. Повернення додому для військових – справжнє свято.
Зараз вже добре. Коли вже вдома, значить добре.
Вперше за останні місяці їх відпустили додому. Батьки бійців плакали від щастя. Пан Іван з нетерпінням чекав свого сина додому.
Сина свого 6 місяців. Чекав, не дочекався. Слава Богу, що він вдома. Дякую, щоб всі вернули діти наші додому. Це само, хто з родителів чекать, аби ся дочекав, бо живий, здоровий прийшов. Бо то невиносимо. То дуже страшно чекати.
Бійці розповідають, що переживали, чи повернуться. Кожен день та ніч могли стати для них останніми. Радість та гордість відчувають за військових, які гідно захищали країну.
Слава! Слава Україні!